Двері відчинені, зайдеш чи ні? Чашки на столику в легкій тіні. Заходь у мій сад відкритих дверей, там літо живе поміж рожевих ехінацей. Ми сядемо удвох, і час стане повільніший. Мій сад відкритих дверей для тебе завжди справжніший.
Усім усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні я хочу вам показати, по-перше, занотувати для себе, що буду робити в цьому відеоролику, ділитися з вами. Це саджати насінинки. Нотую саме тому, що хочеться побачити, як вони виглядають, і найголовніше це, як вони будуть сходити. Ну, от нічого начебто особливого, але хочеться мені це зробити, тому що хочу подивитися, як то все буде відбуватися. На початку я взагалі-то хотіла ось ці насінини, коли їх купувала, у мене є про це відео, можна подивитися на моєму каналі. Чому я вирішила їх саджати? Бо попередньо не планувала це робити. А потім все-таки гадаю, що ну, треба робити. Хотіла висадити бурячок у ґрунт, у відкритий, а потім передумала. Все ж таки я купую мікрозелень для споживання, і мені захотілося її не купувати, а саме самої виростити. Це робиться не так прям дуже, ну, як на мій погляд, складно. Що я буду зараз робити? Отак, мабуть, трішки, зовсім-зовсім трішки. Оце я намагаюся зняти, бачите, з рук, і ти не завжди дивишся в камеру для того, щоб, ну, потім була гарна картинка. Мені там коли попишуть, знаєте, дівчат, щодо у вас там не зйомки операторські, аби, або ще щось. О, якраз я відповім на питання це, да. А ви спробуйте самі. Купіть штатив, підіть на курси або надивіться усіляких відео, витрачайте свій дорогоцінний час для того, щоб мати ці всі зйомки. Звісно, це треба гарнесенько хотіти, щоб це все відбулося. Ну, але я, по-перше, завжди знімаю, і я про це завжди також наголошую, що я знімаю саме для себе. Потім уже, викладаючи це все в мережу, якщо мене хтось ще дивиться, це взагалі для мене приємна новина.
Бо люди підписуються, щось хочуть дізнатися з моїх відео. Можливо, вони не завжди інформативні, бо ще раз вам кажу, я не завжди роблю сценарій. Точніше, не то, що не завжди, я його взагалі не роблю. Дивлюся, от деякі там блогери це роблять, а я і навіть себе блогером не вважаю, розумієте, для того, щоб щось там робити. Можливо, навпаки, той, хто мені лишив цей коментар, знаєте, мене простимулює, і я все-таки піду на ті курси, бо якщо людина пише, їй не подобається. Можливо, мені треба, знаєте, взяти та все-таки чомусь навчитися, зробити якусь картинку. Тобто це саморозвиток, і це добре, що люди про це говорять. Якщо це конструктивна критика, чому ні? Сказати, щоб я там образилась в перші секунди, мабуть, так. Мене прям це обурило. А потім я прийшла до тями і сама собі думаю, а чого ображатися на те, що люди бачать, ну, не те, що хочуть бачити. І тим паче, якщо вони не хочуть йти з твого каналу. Ну, мабуть, треба, якщо їм там щось подобається, або вони щось дізнаються, треба, значить, все ж таки брати та розвиватися. Ну, тобто для мене це такий, знаєте, ну, якийсь, ну, якась галочка, може. Дивіться, дівчата, от дивлюся, щось тут в мене, щось тут буде. Можливо, треба було більше землі набрати, але я не хочу набирати більше землі. От, можливо, я там трішечки, оце я хочу висадити все ось в таку одну ємність. І все рівно, ні, прийдеться все-таки набирати. Бачите, не планувала. Ну, але оце що до, до зйомок без сценарію. Як можна щось запланувати? Ні, ну можна, звісно. Ну, я нічого цього не роблю. І рахую, що, бачите, все, і, і нічогенько. Зараз принесу землі, в мене там десь, мені здається, земля якась там була також універсальна. Оце зверху посаджу і буду чекати на сходи. Не знаю, вони на який день будуть прокльовуватись, але от все ж таки на день там десятий після сходів таку мікрозелень треба зрізати. Ну, не більше двох тижнів її тримати, навіть там десять днів отак. Ну, тобто, правильно рахувати, якщо щодо цієї зелені, то від п'яти До десяти днів, отак. Це строки її зрізання. Але це все залежить саме від тієї насінини, яку ти саджаєш. Ну от, поки буде бурячок у мене, він дуже буде смачнесенький, якщо виросте, я думаю, що так і відбудеться. Тому що, по-перше, смачнесенький, він ніжний, колір в нього цікавий буде. Ну, будемо з вами бачити. От згадайте, як він виростає в ґрунті у відкритому, точно так він буде і тут. У мене поки сонечко світить, сьогодні перший день, таке, знаєте, прям гарнесеньке-пригарнесеньке. І от мені хочеться також, щоб і мої насінинки його відчували. Хай зростають. І зараз через секунду включуся, зроблю ще один фрагмент цього відео для того, щоб вам показати, мабуть, просто землю, вже результат посадки, ну а потім і всходів через деякий час. Можливо, в окремому відео, можливо, в цьому буду дивитися в подальшому. Ось що в мене вийшло, мені здається, все непогано. Не буду робити якісь там акценти щодо як це робиться. Мені здається, насипати землю зверху насінин може кожна людина і нічого там складного взагалі немає, тому я не показувала цей фрагмент, не вважаю за потрібним. Зараз просто полью трішечки, щоб була волога. Ну і поставлю на сонечко, хай проростають насінинки і дарують мені врожай. Кажу всім до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Хай буде в вашій домівці тепло, сонячно і також всі живі та здорові, і нам найголовніше перемоги в найближчі часи. До зустрічі усім!
Заходь ще раз, іще, іще. Заходь у мій сад відкритих дверей, там літо живе поміж рожевих ехінацей. Ми сядемо удвох, і час стане повільніший. Мій сад відкритих дверей для тебе завжди справжніший. Двері прочинені, просто зайди. Я свій сад для тебе тримаю завжди.